Привіт, друзі! Я радий нашій новій зустрічі. Я так багато дізнався усього цікавого та корисного разом із вами. Скажіть, а чи можуть дружити звірі між собою? І я не знаю. А ви бачили коли небудь Лева? А чи знаєте, які звуки він видає? Так, Лев речить. А що ви можете сказати про мишку? Яка вона? Так, мишка маленька, сіренька. Порівняно з левом, вона дуже маленька. Давайте сьогодні разом послухаємо казку про лева та мишку і дізнаємось про цих тваринок більше. Одного ранку в лісі маленька мишка гралася зі своїми друзями біля дерева. Вони бігали навколо дерева та ховалися в нірки. А під деревом. Насолоджуючись, солодко спав лев. Цар звірів. Я впевнена, що тобі не вистачить сміливості близько підійти до цього великого лева, сказала одна миша іншій маленькій мишці. А ось і вистачить, я дуже смілива і не боюся лева, відповіла мишка. Ну, якщо ти така смілива, чому б тобі не підійти до нього ближче? запитала подруга. Мишка посміхнулася, глянула на лева і вирішила, що вона зможе швиденько підбігти ближче до нього і втекти назад. Вона глибоко вдихнула, підбігла до лева дуже обережно, щоб не доторкнутися і не розбудити його. Потім повернулася назад до подружки. «Ой, це було так легко, сказала їй подружка, побачивши, як мишка повернулася, важко і швидко дихаючи, адже вона бігла і була налякана. Дражнилася миша подружка. А могла б ти торкнутися левячого хвоста? Не вгамовувалася вона. Мишка дуже злякалася, але вона була занадто гордовита і тому вирішила прийняти виклик. Вона подивилася на лева, зробила ще один глибокий вдих, підбігла до левячого хвоста, доторкнулася до нього і ще духу помчала назад. Лев спав так міцно, що навіть не поворухнувся, тільки злегка змахнув хвостом, наче відганяв на муху. Ну, добре, добре, сказала мишка подруга. Я повинна визнати, що ти сміливіше, ніж я очікувала. Але цікаво, чи насміли ти пробігтися по левовій спині і повернутися назад. Цього разу мишка не на жарт злякалася. Але Лев, здавалося, спав так міцно, що їй здалося, що це зробити буде легко, не розбудивши звіра. Вона стрибнула і опинилась на левовій спині. Але в цей момент Лев прокинувся, скинув мишку зі своєї спини масивною лапою. Він же відкрив свою величезну пащу і хотів було проковтнути маленьку мишку одним махом, але почув, як мишка заплакала. Пробачте мені, цари звірів. Благала вона. Вибачте мені. З чого це раптом мені тебе вибачати? розсміявся Лев. Назви мені хоча б одну причину не їсти тебе. Якщо ви вибачите мені, я ніколи цього не забуду. Настане день, і я зможу віддячити вам. Лев покотився реготом. Ха ха. Ха ха. -ха, -ха. Сміявся він. Та ти жартівниця. Не можу уявити, як така маленька крихітна мишка, як ти, зможе віддячити мені за врятоване життя і послужити мені якусь службу. Лева так розвеселила обіцянка мишки допомогти йому. Він так захопився сміливістю і гідністю мишки, що вирішив не вбивати її. Піднявши лапу, Лев відпустив здобич. Ти смілива мишка, і мені цікаво дізнатися, чи дотримаєшся ти своєї обіцянки. Я відпускаю тебе. Хто знає, можливо, ми зустрінемося знову. Через кілька днів Лев полював і потрапив у пастку, яку розставили мисливці між деревами. Лев раптом опинився в сітці на дереві, і чим сильніше він намагався звільнити себе, тим міцніше його затягували тенета. Він висів на дереві, чекаючи, коли мисливці повернуться і вб'ють його. Він плакав гіркими сльозами, як раптом побачив маленьку мишку, що бігла повз нього. Що сталося царе звірів? О мій друже, який я радий тебе бачити. Я біг за газел і потрапив ці тенета. Тепер мені нічого не залишається, як чекати, коли повернуться мисливці, щоб убити мене. Плакав леве. О, дорогий леве, не плачте, я звільню вас. Сказала мишка. Швидко піднялася по хвосту, вона прогризла отвір в тенетах, якими був зв'язаний лев, і випустила царя звірів на волю. Дякую тобі, маленька мишко Сказав Лев. З тих пір подейкують, що часто бачать великого лева, який завжди ходить з маленькою мишкою на спині. Ну що, діти, сподобалась казка? А скажіть, чи легко було Леву і мишці подружитися з першого дня знайомства? А як вони стали друзями? Чи знаєте ви, що роблять друзі один для одного? А що ви робите для своїх друзів? Зараз я буду читати вам певні висловлювання, якщо ви з ними згодні? Тоді гарчіть, як леви. А якщо не згодні, тоді пищіть, як мишки. Друзі діляться один з одним. Друзі допомагають тобі робити те, що тобі не потрібно робити. Друзі не допомагають один одному. Друзі граються разом. Друзі б'ють один одного. Друзі підбадьорюють тебе коли сумно. Молодці діти! Сподіваюся, і у вас буде багато гарних друзів. Бувайте до наступних зустрічей!